Знайшлася там, де й починали шукати. Учора ввечері соцмережі у Дніпрі буквально підірвала звістка про зникнення десятирічної Аліси Решеткової. Дівчинка після тренування мала чекати на маму у двадцять першій школі, що на Старокозацькій, та у зазначений час не вийшла. На біду у дитини ще й був вимкнений телефон. На пошуки Аліси з'їхалися родичі, поліція підключила кінологів. Крім того, на заклик через інтернет відгукнулися десятки небайдужих, які почали прочісувати місто. Про пошуки дитини із щасливим фіналом наші журналісти.
Ввечері стрічки соцмереж дніпрян майоріли фотографіями усміхненої дівчинки. Під кожним прохання про допомогу та сотні поширень. Зникла десятирічна Аліса Решеткова. Вийшла зі школи і не повернулася додому. То сталося о пів на шосту вечора. До пошуків одразу стали родичі, потім поліція.
Мы видим, как она выходит, как, куда она направляется. Плюс кинологическая служба, э, в- служебная собака с кинологом проводит след до низа проспекта Поля, э, в парк ракет. Э, к- на общественной остановке теряется след. Единственное, что собачка не сработала по пешеходному переходу, а вот довела до э, пе- остановки общественного транспорта.
Кількагодинні пошуки не дали жодних зачіпок. На допомогу поліції прийшли звичайні люди. На пошуки десятирічної дівчинки вночі з'їхалося зо двісті волонтерів. Кажуть, машинам було ніде припаркуватися. Добровольці розбилися на декілька груп та почали прочісувати усі райони міста. Олексій підключився до пошуків одним із перших, одразу як отримав повідомлення на телефон. Каже, вже два роки займається волонтерством у громадській організації «Пошук зниклих дітей». Чоловік разом з двома добровольцями поїхав прочісувати центральний район, проспект Олександра Поля із сусідніми вулицями, Тітова, підстанцію і прилеглий приватний сектор. Нічого.
Каждый раз, когда мы прочесываем район поиска ребенка, э, я стараюсь э, заезжать э, в самые темные э, места этого района, э, дабы исключить э, плохие варианты.
Так само на пошуки зниклої дівчинки Аліси вночі примчала і Оксана із Кам'янського. Каже, в організації від самого початку створення, тому це її не перше завдання.
Ездили, смотрели, заезжали в торговые центры, которые круглосуточны, подъезжали к, там, допустим, Макдрайв на Макдональдсе, спрашивали у кассиров, спрашивали у охранников, э, ориентировки оставляли.
Загалом разом з поліцейськими Алісу шукало зо триста людей. Продивлялися відео із камери спостереження у школі та зафіксувала. О сімнадцятій двадцять дівчинка вийшла і не поверталася. Втім, щось таки змусило пошуковців ще раз роздивитися у школі. Там на волонтерів чекала несподіванка. Коли дівчинка повернулася до школи, камери спостереження не зафіксували. Знайшли ж її під сходами. Вона дрімала, обіпершись на шафку. Мама Аліси Христина плакала та обіймала заспану доньку.
Дурочка ты маленькая! Ну, не знаю, мне как-то захотелось подойти там посмотреть. Ну почему ты не вышла? Мы так долго тебя ищем, Алиса. Мы тебя любим, боже, ну что ты за ребенок такой?
О пів на першу ночі волонтерам дали відбій. Олексій та Оксана задоволені результатом.
Честно, шок был, как бы, потому что ребенок был совсем рядом. Ну, приятные эмоции, конечно, когда ребенок нахо- э, находится живым.
Мы не ждем благодарности. Мы понимаем, что э, главная цель, чтобы дети были найдены. А какими уже вот методами, какими средствами, то ли они сами, то ли с помощью нас, это уже не столь важно. Э, Домой я приехала в два часа ночи с чувством полного удовлетворения.
Самовідданість містян, які серед ночі примчали на допомогу, відзначили у Нацполіції добрими словами. Там кажуть, існування такої пошукової організації є показовим для України.
Факт, который, по большому счету, в первую очередь вызывает э, восторг и гордость за жителей нашего города, которые под э, началом волонтерской общественной организации «Поиск э, детей» э, самоорганизовались. Была организация работы э, в ко- в координации с органами полиции, с ко- которая заслуживает только, говорю, что на подражание.
Матір дівчинки нині відходить від шоку. Телефоном запевнила, згодом неодмінно подякує усім, хто відгукнувся на її біду. Софія Богуцька, Євген Коптів, Денис Єлисавенко, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.